Пару тижнів тому Малюська сказав, що в Україні буде багато недоступного без військово-облікового документу. І ось ми вже побачили, що ж саме, власне. Коментарі дали юристи на каналі ТСН, і ось я хочу, щоб ви відчули, що таке військово-обліковий документ і як без нього не можна жити. І так, станом на сьогодні без військово-облікового документа чоловікам у віці 18-60 років неможливо отримати такі консульські послуги за кордоном. І так, фіксуємо. Перше – це за кордоном. Що неможливо без військово-облікового документу? Це отримання паспортного документу. Неможливо. Далі, посвідчення довіреності, договори, посвідчення довіреностей і договорів неможливо. Далі, засвідчення документів неможливо. Засвідчення документів неможливо, на секундочку. Реєстрація актів цивільного стану неможливо. Неможливо. Ми чули, що не буде обмеження послуг, якщо вони життєво важливі, а не для якихось там весіль, там чогось іще такого, що не стосується звичайного життя. Ну ось весілля вже заборонене, але засвідчення документів також неможливе. Далі. Проте є послуги, які будуть надані у будь-якому випадку громадянину України навіть за відсутності документа цього військово-облікового. І так, оформлення посвідчення особи на повернення в Україну. Ну, я навіть тут коментувати не хочу, якщо ви там ще з стула не впали. Тобто людина, яка перебуває за кордоном, бачить, що відбувається в Україні, вона хоче повернутися. Ну, для цього їй військово-обліковий документ не потрібен. Далі. Вчинення консульських дій щодо дітей громадянина України, другий з батьків яких є іноземцем або особою без громадянства. Відчуваєте? Другий з батьків яких є іноземцем або особою без громадянства. Тобто, якщо ви батько дитини, а у вас дружина і вона громадянка України, то вам все одно щодо дітей не дадуть вчиняти дії. Далі, вчинення дій за заявами громадян України, які перебувають під арештом, затримані чи позбавлені волі за кордоном. Ну, тобто, якщо ти там попав, то вже держава, ну, бо це вже взагалі ні в які ворота не лізе, це вже Європейський суд з прав людини, це точно будуть летіти туди звернення. Далі, на території України, тепер що ж в Україні неможливо без військового квитка. І так, не вийде подати заяву на реєстрацію шлюбу, неможливо. Ну, знаєте, з урахуванням того, що 300 тисяч в рік мігрантів сюди будуть завозити, то заборона подавати заяву на реєстрацію шлюбу, якщо ти не військовозобов'язаний, без військово-облікових документів, ну це виглядає дуже крінжово, знаєте, <laughs> як на мене. Далі, оформити паспорт неможливо, будуть громадяни без паспортів, ну це просто чудово. Далі, отримати водійське посвідчення, тобто якщо ти, наприклад, працюєш, ти таксист, чи ти просто можеш, ну, не можеш інакше забезпечити свою сім'ю, неможливо. Далі, вступити на навчання.
Зокрема, я не знаю, як це корелює з Конституцією України, де гарантовано право на освіту. Не гарантовано право на безкоштовну освіту в університетах, але гарантовано право на освіту. Тут його закривають. Далі, влаштуватись на роботу, право на працю свободен і отримати статус інвалідності через МСЕК. Наразі на території України без військового квитка дозволено реєструвати право на нерухоме майно і оформити право власності на рухоме майно. Все. Все. Я не знаю, як це розцінювати, я не знаю, як і що це все відбувається, але ми бачимо, що держава повністю, повністю дистанціювалась від громадян України, на мою точку зору, і робить все, щоб у громадян України не залишалось ніякого вибору, крім як служиш або служиш. Ну, немає інших варіантів. Говорив колись Володимир Олександрович, що служиш або працюєш, платиш податки. Ні, держава закрутила гайки до неможливості. Напишіть в коментарях, що ви про це все думаєте, наскільки ви вважаєте це справедливим, несправедливим. Я розумію, що з одного боку громадяни України повинні мати облікові документи, що громадяни України повинні захищати країну, якщо в них немає права на відстрочку від мобілізації, але влаштовувати перепони для громадян України, та ще які перебувають за кордоном і які перебувають в Україні. Тобто людина, яка не має військово-облікових документів, навіть шлюб не може укласти. Ну, тобто будуть діти без батьківства. Да? Тобто, ну що, вже скоро не зможемо народжувати дітей, якщо в тебе немає військово-облікового документа. А якщо він в тебе є і ти пішов його оформлювати, то є велика ймовірність, що якщо в тебе немає відстрочки від мобілізації, то тебе заберуть. Заберуть. А на твоє місце приїде громадянин з якихось країн. Ну і буде жити з твоєю дружиною. Телеграм, Ютуб, Тікток. Підписуйтесь і напишіть в коментарях, що ви про це все думаєте.